Три.
Всім привіт моїм першим підписникам. Це канал АВТОРський. І в цьому відосі ми будемо. е, Це канал АВТОРський, і сьогодні мої е, обізянки-астронавти, підоп- подопитні криси, будуть хавати е, кошачий корм і куркуму. Але це якщо вони проіграють. А поки учасники готуються, я вам розкажу, як все буде відбуватись. Я задаю питання і даю вибір. Якщо хтось вирішує відповісти на нього без варіантів і не вгадує відповідь, то їсть куркуму, а якщо вгадує, отримує солодкий батончик. З варіантами покарання і нагорода слабкіше це кошачий корм і цукерка.
Рамой.
Правильна відповідь від Дані. Дру- Друге питання.
Хавать?
Яка частина автомобіля відповідає за рух? Варіанти або сразу відповідайте. Я можу дати варіанти.
Не.
Тоді наказання буде легше, якщо неправильно відповісте.
Важно?
Е, давай.
Двигун. О, за... Що?
Нет, ходова система.
Що? За рух автомобиля?
Як я.
Друга правильна відповідь від Дані.
Так ну яке в смысле відповідь?
Долбоёб? Да я хуесос прям на видео.
Так, так в смысле, за рук тебе не...
Ну, рух, ну, блядь, ехать! Что?
Колеса. Так, блядь, он, ты ж не, не то, что дает, блядь.
Что? Ну так, ну так вот это, вот, вот это, вот это приводит в движение двигатель.
Блять, еблан, воно, воно ровно буде.
Так, блядь, не в движение.
Третє питання. Е, яке пальне найчастіше використовують легкові автомобілі? Даня.
95 Э, чи как? Бензинове пальне. А? Что?
Корицю бери.
А, куркуму?
Це неправильна відповідь.
Хавать?
Хавать, хавать.
Нормально сколько?
Там больше.
Для першого, для першого разу нормально.
Вон, он не то, что противно, он до зубов липнет. Не, ну нормально, блядь.
Я все зубы Я все зубы зубы.
Води дай. Води дай.
Нет.
А, все нормально, все.
В- Води дай, ні.
Еще
Чуть-чуть.
У тебя зубы зубы.
А тепер я читаю варіанти.
Да.
І ви тепер відповідаєте по варіантам. А. Бензин, Б. Дизель, В. Газ.
А.
Ти яке?
Бензин.
Тоже А, да?
Ну, типа.
Кстати, Владик сказал А.
Це правильний варіант.
Ну, ему можно.
Це ти тихо десь за кадром.
У пока раз.
Е, І Влад і Даня получають по одному очку.
Все, я проебался в любом случае.
Ну вообще, А95, блядь, правильно, это же бензин.
Блин, дизель.
Блять, завали ебало, Саня. Операторы молчат, блядь. Четверте питання. Де розташований двигун в Lamborghini Aventador?
Сзади. За, э, ну, в
Ну, в задней части автомобиля.
Е, стоп, е, Только один сейчас должен ответить.
багажнику якби, типа. В задней части машины.
Так, ти, ти сказав ззаді, да?
Да.
Ну, в задней части машины. А вентат, блин, она ж...
Бери куркуму.
А
Наказание, бери куркуму їж.
Нет.
В смысле нет?
ты долбоеб? Он нормально. Зубам его не.
Фу, бля. Э. Бля. Дай воды.
Води.
Бля. Бля, я все желтое
Блядь, что мы делаем, блядь, долбоебы? Пять долбоебов.
Варіанти. А. Спереду, Б. Ззаду, В. Посередині.
А я ебу. М.
Варіанти вибирайте.
А, ну, м, В.
Всередині.
Ти що?
Ну, В.
Це правильно. Двигун в Lamborghini Aventador розташований. Коротше, там середня моторна компоновка. П'яте питання.
У нас конфетки есть.
Pablo Emilio Escobar Gaviria.
У якому році був випущений перший серійний автомобіль?
М, Вариант ответов.
Давай вариант.
Читаю варіанти. А. 1886, Б. 1903, В. 1908.
Э, можно?
А.
А.
А ти що?
Ну, А.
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 А?
И мы оба проебались.
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь В. Ford Model T, перший серійний автомобіль, випущений в 1908 році.
Я знаю, что
Хавайте по ету, херню.
Кошачьему.
Кошачий корм.
Кошачий корм.
Ничего не хочу.
Пахнет, конечно.
Можно Саня? Бля.
Більше беру, що це тебе?
Ну, может, салат создать.
Дивись, скільки Даня брав, а?
М, Бля.
Да, я
Я не...
На п'ятому питанні ніхто не відповів правильно.
Оба проебались.
Жалко.
Шосте питання. Що означає термін крутний момент?
Варианты відповіді.
Читаю варіанти. А.
Я знаю.
Сила, з якою обертається колесо. Б. Швидкість роботи двигуна. В. Максимальне навантаження на підвіску.
Значит, первое. А.
Б.
А.
А, а ти Б.
Б.
Правильна відповідь це А.
Бля, я проебался.
Сила, з якою обертається колесо. Даня хаває кошачий корм.
А я конфетку.
Сука, это пиздец смешно.
А если я эту хуйню в жопу засуну, блядь, если так выебываться будет.
Во-первых, ее очень часто
Блядь, тепер представте, як він буде передіть.
Как он будет срать?
Е, остав, остав, харе. З кожним питанням все важче і важче, коротше. Сьоме. Що означає стандарт Євро 6?
Вариант ответов.
Варіанти.
О, о, вот это, духов, о, вот это. Ну, блядь.
А. Тип пального, Б. Норми екологічної безпеки, В. Максимальну кіль... швидкість автомобіля.
Точно не Б? Б.
Ви двоє Б відповіли, так? Да?
Да, и это неправильно.
І це правильно. Відповідь Б.
Ну, просто типа
Євро 6 це норма екологічної безпеки.
Да. Стрел.
Восьме питання. Який принцип роботи лежить в основі гібридного автомобіля?
Ну, там есть два двигателя, один электрический и один этот, бензиновый или дизельный.
А що вони м, ро- роблять? Бензин, бензиновий і електричний?
Ну, типа, если один разряд, ну, если электрический разрядится, то можно перейти на работу от э, бензинового.
Так, це правильний е, ответ. Комбінація електричного та бензинового двигунів. Дев'яте питання. Як називається система, яка допомагає водієві підтримувати стабільність автомобіля на слизькій дорозі? Танічка хоче відповісти.
АБС?
Хавай куркуму, Даня.
В смысле? Ну, сельский, ну так, этот...
А поки Даня хаває куркуму, я читаю варіант.
А, я знаю, я знаю, я, я знаю, я знаю, я знаю. Та це от руля, да, ото що, да.
Уже неважливо. А. АБС, Б. ЄСП, В. АСР.
Є, ЄСП, да. Я не помню.
Влад вибрав варіант Б, а Даня вибрав який варіант?
Похуй.
Водички.
Мгм.
Б.
Даня, який ти варіант вибираєш?
Да похуй уже на Б какой-то, наверное.
Б. Ти теж Б, да? Це правильний варіант.
Я знал.
Кому цікаво, АБС це антиблокувальна система гальм, ЕСП електронна система стабілізації. Це правильний варіант, тому що стабілізація. І АСР це система проти буксовки. Пробуксовки. І останнє питання. Ви готові, дітки?
Нет.
Нет.
Підара ответ.
Подписчики, скажите нет. Натуралы?
Десяте питання. В якої автомобільної компанії дохід від одягу та аксесуарів перевищує дохід від автомобілів?
Надо подумать, подожди.
Ну, вариант ответов.
Дай, дай подумать.
Ну, согласен.
Варіанти.
Нет, стой, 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 я знаю.
Богатим.
Ти хочеш хавати куркуму?
Не, я думаю, сейчас. Я, я, я просто знаю, подожди.
Ну, блядь, до сих пор.
Я хочу хорошо.
Вариант ответов.
А. Феррарі, Б. Форд, В. Тойота.
Точно не Б?
М, А, це понятно.
А.
Мабуть.
Феррарі, да.
Вот, писал.
У неї 55% доходу від е, одягу та аксесуарів.
Я ще Ламборгини думав.
Бля, хотите прикол?
Пацани, конфеты закончились.
Конфеты закончились.
Тут, тут запись не
Да давай вот эту хуйню какую-то.
Ти на слив.
стояла.
А?
Тут запись не стояла.
Серьезно?
Ты че, долбоёб?
Та я пиздобол.
Черно
Та наебали, пацаны, вас, все нормально. Все. І так, у нас переможець Даня, він набрав більше всього очок. Я поздравляю Даню.
Ура!
Поздравляю Даню.
Не,
Блять.
А, у меня же...
Э, Спасибо за игру, спасибо за игру.
А у мене багато очков.
Э,
А, у меня ж руки в корице, блядь, я понял.
э, Проигравший получає поїбалу від переможця.